Вітаю, з вами Андрій Ципуга і це новини Прикарпаття. Сьогодні ми підбиваємо підсумки головних подій тижня і говоримо про нову магічну виставу лялькового театру, передачу автомобілів для фронту та перші обласні змагання з робофутболу. Ми починаємо просто зараз. Бурштин зустрів делегацію з Бельгії на чолі з графом Рено де Керчовим. Він уже понад рік разом із місцевим волонтером Василем Шведом доставляє авто на схід. Цього разу граф привіз ще одинадцять автомобілів. На зустрічі також домовилися про партнерство між містами, зокрема у соціальній сфері. Як минув візит, розкажемо за мить.
У Бурштині відбулася зустріч з делегацією з бельгійського міста Локрі-Сіті на чолі з графом Рено де Керчовим. Іноземні друзі в рамках цієї місії подарували Україні одинадцять автомобілів на потреби Збройних сил України. Граф Рено де Керчов разом із місцевим волонтером Василем Шведом доставляє машини на фронт уже близько року. За цей час їм вдалося придбати та передати близько ста автомобілів. Бельгійський волонтер наголошує, одразу зрозумів, якого горя завдає Росія Україні, і вирішив допомогти.
La raison d'aider l'Ukraine, c'est que euh, dans ma tête, je préfère une planète avec le droit international, avec des frontières reconnues.
В ідеальному світі я уявляю планету, де беззаперечно дотримується міжнародне право. Коли я побачив, що одна країна напала на іншу, я миттєво зрозумів, хто є жертвою, а хто агресором.
Et euh, j'ai jamais été un grand partisan du régime en Russie, qui, euh, quel parti il fallait supporter, pas le parti de l'agresseur, mais le parti de l'agressé.
Для мене принципово важливо підтримувати та допомагати Україні.
Голова Бурштинської громади Василь Андрієшин переконаний, з такою міжнародною допомогою Україна не має інших варіантів, окрім перемоги над ворогом.
Сьогодні дуже важлива подія. З бельгійської сторони граф Ренау так, привіз дванадцять автомобілів, це в основному пікапи. І це вже, я не знаю, яка по чисельності така партія автомашин, але їх вже всіх понад сімдесят він відправив в Україну, зокрема на фронт, для того, щоб допомагати нашим військовим. Це великий вклад. Це одна людина робить такий об'єм роботи. Ну і що ж тут можна сказати? Тільки слова вдячності, поваги. І розуміємо, що коли нам бельгійці так допомагають, інші е, також народи допомагають, ми мусимо перемагати.
Під час візиту графа говорили і про можливе партнерство в соціальній сфері. Також очільник Бурштина вручив графу Рено подяку від усієї громади. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Коломия приймала румунських партнерів для обговорення деталей транскордонного проєкту. Основна його мета – посилення співпраці для безпеки Коломийської громади спільно з регіоном Марамуреш. Про підсумки зустрічі та плани на майбутнє дивіться у сюжеті наших коломийських журналістів.
Прикарпаття вже давно підтримує тісні контакти з румунським регіоном Марамуреш. Коломия активно долучається до різноманітних проєктів. Тому з візитом до писанкової столиці приїхала делегація з Румунії. Інститут розвитку Коломийської громади спільно із партнерами реалізують проєкт, у межах якого передбачається придбання сучасного обладнання для рятувальників, зокрема спеціалізований автомобіль, радіостанції, ноутбук, планшети, зарядна станція, Starlink та інше спорядження. Заплановані спільні навчання з румунськими партнерами, тренінги для дітей та інформаційна кампанія для мешканців громади. Зі слів директорки Інституту розвитку Коломийської громади Лариси Кулик, така співпраця принесе місцевій громаді багато користі.
Прибудуть до нас гості, саме головні партнери з міської ради міста Вішеу де Сус, а також головний проектний менеджер цього проекту. Понад двісті тисяч євро загалом, де наших, нашого співфінансування від нашого міста десять відсотків, дев'яносто відсотків фінансує Європейська комісія.
Реалізація цього проекту означає підвищення безпеки для кожного мешканця, швидке реагування на надзвичайні ситуації, ефективна координація підрозділів Державної служби надзвичайних ситуацій та вищий рівень обізнаності населення.
Даний автомобіль є надзвичайно потрібний для підрозділів Державної служби з надзвичайних ситуацій Коломийського регіону. В першу чергу він надасть можливість оперативно доставляти особовий склад до місця події, аналізувати ситуацію, яка трапилась, оперативно передавати необхідні дані на оперативно-координаційний центр, а також здійснювати моніторинг обстановки, яка відбувається навколо подій.
Очільник Коломийської громади Богдан Станіславський зазначив, що їхнє об'єднання бере чи не найактивнішу участь на Прикарпатті у впровадженні міжнародних проєктів.
Ми працюємо по двох проектах. Один – це є по нашій медицині, це закупівля обладнання для наших і медичної, для наших дитячої лікарні, для хірургії. А сьогодні ми говорити будемо про проект з нашим Де Ес Ен Ес. Це закупівля автомобіля, спеціалізованого автомобіля. Визначили, що це буде автомобіль Ель двісті, який буде обладнаний Старлінком, різним обладнанням для зв'язку, для відеоспостереження, дрони.
Вже найближчим часом громада повинна закупити автомобіль. Для цього в бюджеті передбачені кошти, які згодом у розмірі дев'яносто відсотків поверне румунська сторона. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Підтримка під час горювання. В умовах війни багато українців переживають болючі втрати. Психологи пояснюють, що це природний стан, хоч і складний процес. Наша журналістка Іванна Осташук підготувала матеріали про те, як допомогти собі усвідомити етапи горювання та знайти сили для повернення до життя. Важливі поради фахівців почуєте далі.
Смуток, розгубленість, втома чи навіть гнів – часто такі почуття з'являються у людини, коли вона переживає горювання через втрату близького. Життя змінюється раптово і болісно, а це може стати проблемою, зауважують медики.
Людина проходить певні етапи проживання, втрати, яку вона пережила. І для того, щоб цей процес не перетворився на патологію, потрібно звертатися до спеціаліста. А взагалі Втрату і горе переживає кожен військовослужбовець, який перебуває на війні. Вони це, на жаль, переживають щодня і, на жаль, по кілька разів. І взагалі вся наша країна оповита цією важкою темою.
Психологи наголошують, немає правильного або неправильного способу горювання. Важливо дати собі час і не вимагати від себе повернутися до звичного стану одразу. А якщо біль не минає тривалий час і заважає жити, варто звернутися до психолога.
Важливо, щоб ці етапи людина пройшла. Тобто не зразу їй дати, наприклад, якийсь дуже сильний седативний препарат, що вона забула все, так? Це неможливо. Горе болить, і людина має пройти той етап страждання, скорботи, горювання, бо це надважливий такий природній процес отого розриву стосунків, бо ми стосунки будуємо, так, ціле життя. А тут людину втрачають, і, звичайно, що вона, ці стосунки є розірваними, і кожна людина якраз, яка втрачає близьку собі людину, вона відчуває оцей розрив, і часто він болючий, трагічний. І дуже часто ми думаємо, що час лікує, що час все змінить, що е, час затре всі наші рани, але це не так. Насправді ми вчимося справлятися з часом.
Особливу увагу психологи звертають на випереджувальне горювання. Його переживають родини тяжко хворих людей та сім'ї, чиї близькі вважаються зниклими безвісти. Такий стан може тривати місяцями і потребує професійної підтримки.
Часто це криза, яка тягнеться роками і є, наприклад, випереджувальне горювання або запізніле. Випереджувальне, коли людина знає, наприклад, що її родич помре чи там важко хворий і знає, що це неминуче, смерть обов'язково настане, і людина ніби до цього готується. Або ж таке випереджувальне горювання переживають родичі наших зниклих безвісті. Ми всі сподіваємося на те, що кожен повернеться додому живим, але так чи інакше, людина, яка не знає, що трапилося з її родичем, який зник безвісті, уже відчуває випереджувальне горювання, такі ж симптоми, ніби вона цю людину втратила.
У військових під час бойових дій нерідко виникає емоційне оніміння – захисна реакція мозку, що тимчасово приглушує почуття. Психологи підкреслюють, не залишатися наодинці з важким почуттям. Підтримка, навіть коротка розмова з другом чи близькою людиною, може стати важливим ресурсом.
Вони перестають відчувати ті емоції, такі як шок, чи злість, чи заперечення, а просто холодно сприймають це як факт, тобто людина загинула. Це не означає, що їх не болить.
Це якраз роздирає душу, але емоційно вони залишаються холодними і зберігається оця емоційна сліпота. Є такий термін психології, і це якраз самозахист психіки кожного військового. Бо якщо би вони проявляли такий вибух емоцій, який проявляє кожна цивільна людина, не стикаючись щодня, на щастя, з такою кількістю смертей, то просто вони б не витримали. Це допомагає там під час бойових дій, але потім заважає одразу повернутися до цивільного життя, і для цього також потрібен процес.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
Дитячий садок у селі Дубівці відкрив свої двері після масштабної реконструкції. Тут добудовано другий та мансардний поверхи. Тепер у закладі є не лише нові дошкільні групи, а й музичний зал, кабінети психолога та студії для гуртків. Про те, як об'єднані кошти допомогли створити сучасний освітній простір, дивіться у сюжеті Дар'ї Базовод.
У Дубовецькій громаді відкрили оновлений дитячий садок «Дубочок». Тут завершили реконструкцію другого поверху дошкільного закладу. В результаті облаштовано дошкільні приміщення, музичний зал, кабінети психологів та адміністрації. А головне – створено нову групу для дев'ятнадцяти дітей. Третій поверх закладу обладнали для розміщення гуртків та навчальних студій.
У дві тисячі двадцять третьому році вивчили потребу якраз Дубовецької територіальної громади, яка передбачала збільшення дошкільних груп, адже навчалося на той час біля тридцяти дітей. Ми розуміли, що потрібно збільшувати спальні місця, а ще більше потрібно було приміщення для різних кабінетів. Тому в листопаді дві тисячі двадцять третього року розпочався реалізовувати проект реконструкція дитячого садочку. Це другий поверх, а також добудова третього поверху.
Директорка закладу «Дубочок» Ольга Леочко переконана, сучасні діти потребують новітніх підходів у навчанні та розвитку.
Ми працюємо над проектом «Сучасний заклад дошкільного закладу». І тому сучасні діти дуже потребують такого виховання, адже ми бачимо, потреба є і психолог, логопед, музичні керівники, фізкультура, вивчення іноземних мов. Ну, все те, що ми дуже мріяли, ми маємо в цьому сучасному закладі. І бачимо, що є в нас дітки, є для кого працювати, і ми радіємо.
Будівництво було профінансовано з державного та місцевого бюджетів. Загальна вартість проєкту склала понад шістнадцять мільйонів гривень. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Казка про світло, що долає темряву. В Івано-Франківському театрі ляльок готують прем'єру вистави «Стежечка Святого Миколая». Це добра музична казка за п'єсою Лариси Діденко, яку поставила студентка Київського університету.
За сюжетом зайчики та ангели об'єднуються, щоб допомогти Святому Миколаю. Коли відбудеться прем'єра та чому варто піти на виставу, знає Яна Лазорик.
Справжнє диво для малечі. В Івано-Франківському театрі ляльок готують прем'єру зимової казки «Стежечка Святого Миколая». Це п'єса авторки Лариси Діденко у постановці студентки четвертого курсу Київського університету імені Карпенка Карого. В центрі сюжету – протистояння добра і зла в казкових образах чорта, зайчиків та ангела.
У нас грає шість акторів, персонажів більше, <laughs> набагато більше, багато ляльок. У нас є такі персонажі, як Янголятка, у нас є персонажі, як зайчиків, дуже багато зайчиків. Хотіли багато зробити ефектів, таких фокусів, там, де йде в нас перевтілення, перевтілення зайчиків, перевтілення нашого казкового світу.
Акторка Діана Янчевська виконує у зимовій постановці одразу дві ролі – ангела та зайчика. Її завдання – передати дух свята, щастя та перемогу добра над злом.
Роль Ангелинки – це дівчинка-ангел. Вона як ангел-охоронець, який протягом вистави допомагає зайчику вирішити його проблему, допомогти йому наштовхнути на вирішення цієї ситуації. А зайка, Лапуля, ми її так називали, вона більше така, знаєте, другорядний персонаж, але не останній персонаж. В них така сім'я, в них ми показуємо цими, цією кількістю п'ять зайчиків, ми показуємо, як важлива сім'я, як важлива підтримка.
Директор театру ляльок Роман Братковський розповідає, їхня різдвяна програма буде насиченою та цікавою як для дітей, так і для дорослих.
Буквально кілька днів почалася нова робота. Різдвяна містерія Нелі Шилько-Медведєвої «Яви нам ангелів твоїх», яку ставить також студент четвертого курсу столичного вузу театрального. Прем'єра це на першому місці, але в нас є і новорічні скетчі, які будуть їздити по садочках. І на базі театру заплановано замовлення, які будуть виконуватися, звичайно, з подарунками.
Прем'єра вистави «Стежечка Святого Миколая» відбудеться шостого грудня. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Новий символ енергії та драйву. В Івано-Франківському університеті нафти і газу презентували нову баскетбольну команду «Академія Говерла». Клуб, що складається з сильних і перспективних гравців, вже демонструє успіхи, посідаючи друге місце в першій лізі. А головна його мета – повернути баскетболу заслужену популярність та надихати молодь. Більше про нову спортивну команду знає Дар'я Базовод.
Спортивне майбутнє України. В Івано-Франківську в університеті нафти і газу відбулася презентація нової баскетбольної команди «Академія Говерла». Клуб, що складається з талановитої молоді, вже встиг показати високі результати, посівши друге місце після зіграних двох турів у чемпіонаті першої ліги. Тренер Академії Говерли Денис Кошовець розповів про склад та здобутки команди.
Склад команди у нас формується з вихованців баскетбольної академії, і так само у нас є Шість гравців, які мають досвід Суперліги, це молоді гравці, більш досвідчені є гравці, два-три гравця у нас більш досвідчених. Тому у нас е, такий склад е, міксований: молодість плюс досвід. Е, в нашій групі, західна група, є сім команд. Зараз ми е, займаємо друге місце в нашій підгрупі. Була тільки одна поразка від команди Ужгорода, це наша була перша гра.
Директорка клубу Інна Дроздова переконана, створення такої команди є знаковою та важливою подією не лише для університету, а й загалом для молодіжного спорту України.
У нас сьогодні відбулася величезна подія у розвитку молодіжного студентського баскетболу. І це не просто створення команди на базі Національного університету. Це, ще раз повторюю, це потужний крок щодо розвитку молодіжного спорту, що є нашою спільною метою з партнерами і нашою багаторічною мрією з Андрієм Дроздовим, директором баскетбольного клубу.
Ректор університету нафти і газу Ігор Чудик запевняє, навчальний заклад докладає всіх зусиль, щоб молодь мала можливість для розвитку та залишалася в Україні.
Ми маємо сьогодні розуміння того, що молодь в Україні, яка сьогодні є в Україні і прагне жити в Україні, але подивляється десь в сторону Європи, де більш спокійно, де малюють кращі перспективи, принаймні в медійному просторі. Ми створюємо реальний кейс і стараємося його розширити. І одним із прикладів такого кейсу збереження нашого потенціалу людського в Україні є повернення його до середовища розвитку в спорті.
В майбутньому команда ставить перед собою амбітну ціль – заявити про себе на всеукраїнському рівні та повернути великий баскетбол в Івано-Франківськ. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
В Івано-Франківську відбувся перший обласний чемпіонат із робофутболу. Майданчиком змагань став університет короля Данила. Учасники демонстрували навички прикладного програмування та робототехніки у матчах, що складаються з двох коротких таймів. За баталіями спостерігала Яна Лазорик.
Популяризація інженерії серед школярів. В університеті короля Данила провели перші на Прикарпатті змагання з робофутболу. Турнір об'єднав тридцять вісім команд, які власноруч створювали роботів із дистанційним керуванням та змагалися за першість.
Це відкритий чемпіонат, в якому, власне, інженерія поєднується з таким спортивним азартом.
Бо учасники керують своїми дистанційними роботами, але потрібне і правильне інженерне рішення, тобто налаштувати і геометрію коліс, і центр мас, вибрати якусь правильну тактичну е, поведінку свою в грі. Спочатку будуть відбуватися групові матчі, як у справжніх футболах. В групі буде грати по чотири команди, яка кожна зіграє по три матчі, а далі будуть матчі на виліт, починаючи з однієї восьмої і аж до фіналу. Тайм триває дві хвилини, між таймами тридцять секунд перерви.
Одинадцятирічний Артем з П'ядицької громади створив свого робота за три дні. Каже, він легкий, швидкий та зручний у використанні.
Робот з Лего. Тут стоїть великий мотор від, е, теж від Лего. Тут стоїть такий корпус, е, ці штучки для того, щоб коли м'яч попадає сюди, він не крутився за це, а цим можна було вдарити боком, і м'яч летів прямо у ворота. Тут можна повертати вперед, назад. Також він дуже швидкий. Цікаво, бо в реальності я граю в футбол, і мені стало е, цікаво, як робити це з, з допомогою роботів, створювати самому роботи та позмагатися з іншими.
На перемогу налаштована і калушанка Вікторія. Її робот «Міньйон» вирізняється швидкою їздою та міцною конструкцією.
Колеса, в нього тут є, якщо це відпаде, він не буде їхати. Це як то, то батарейка, якщо її випхати, він теж не буде робити. Це пластик, щоб грати в футбол. Мені інтересно, бо тут там багато механізмів, я хочу кожен раз щось нове дізнаватися.
Співорганізатор змагань Сергій Максимюк впевнений, розвиток робототехніки в Україні сприяє активному залученню дітей до інформаційних технологій та прикладного програмування.
Перед змаганням в них був цілий місяць на те, щоб підготувати своїх роботів, продумати їхню конструкцію, прописати програму. Далі в нас вони сюди прийшли, ми зараз їх перевіряємо на габарити, чи вони відповідають умовам, правилам. Дітям вже зараз не цікаво просто навчатися, просто читати щось, просто робити програми. Їм потрібно гратися, конкурувати, і таким чином вони можуть е- собі десь відкривати в майбутньому, ставати інженерами.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
На цьому завершується наш підсумковий огляд подій на Прикарпатті. Етер продовжується. Далі на вас чекають головні новини зі світу. Залишайтеся з телеканалом РАІ.